Значить, Києва, Верховну Раду, щоб вони також нас почули. Віддали це в інформаційний відділ обласної ради, тобто наші депутати пообіцяли, що вони це відправлять. Ці шість вимог зараз вам зачитають представники облради, щоб ви послухали. Ну і послухайте, будь ласка, ось Бугрій Михайло Іванович.
Михайло Іванович. Так, ваші вимоги з нашими представниками повністю враховані і йдуть слідуючим текстом. Перше. Переглянути проект Податкового кодексу в частині оподаткування малого бізнесу, в тому числі відміни спрощеної системи оподаткування. Друге.
Тобто, можна я буду коментувати, пробачте, щоб не відміняли спрощену систему. Тобто, так, тобто перший пункт про це вказує. Тобто я буду коментувати, трошки громче говорю. Другий пункт, будь ласка, зачитуйте, я потім...
Підприємці Полтави вимагають скасування вимог про введення касових апаратів для платників єдиного податку та фізосіб, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування.
Тобто касові апарати нам не потрібні. Третє.
Третій. Відмінити нові введені ставки сплати внесків до пенсійного фонду.
Це за пенсійний фонд, щоб відмінити ці ставки. Чому ми повинні платити такі гроші до пенсійного фонду? Тобто про це говорить третій пункт.
Четвертий. Відмінити положення Податкового кодексу щодо розширення прав податкової адміністрації під час здійснення перевірок суб'єктів підприємництва малого бізнесу.
Ви зрозуміли, тобто чого це вони повинні мене допрашувати, робити в мене вдома перевірки? Тобто це не 37-й рік. Тобто цей пункт ми також включили. Правильно, правильно.
Категорично заперечуємо проти підвищення пенсійного віку для жінок.
Так.
Тихо! Довести до відома уряду, що життя частини громадян, в тому числі представників малого бізнесу, знаходиться на межі виживання.
Це шостий пункт я включила в те, що ми зараз на межі виживання, щоб вони звернули на це увагу, а не давили нас своїм податковим кодексом.
Все.
І, як то кажуть, вони хочуть на наших горбах в рай заїхати, не буде цього. І ми їм цього не дамо.
А сьомий пункт, хай напишуть пунктом, що ми приїдемо 16-го вся Україна і викинемо всю Верховну Раду, викинемо сраний матері.
Так. За що ж нас давити? Куди ж нас далі давити?
Не витягнуть. Ні Пінчуки, ні Ахметова не витягнуть.
Суб'єкти підприємницької Полтави, міста Полтави будуть змушені прийняти участь у всеукраїнській акції протесту 16.11.
Акції.
І готові будуть на крайні міри. Нічого страшного.
Готовы на крайней мере допустить, потому что да.
Допишіть, і готові будуть на крайні міри. А міліція як буде? От ви знаєте, я казала, коли ми поїдемо 16 числа, міліція,
А міліція буде війська ООН до нас.
коли давала присягу, вони давали присягу служити народу України. І тоді ми їх спитаємо 16 числа, кому вони служать.